Йоу, всім привіт, з вами я, Владик, і ми залетіли в Five Nights Tower Defense. Так, секунду. Як ви знаєте, да, у нас є Stone Trap, тому я на нього не буду збирати, бо мені треба м, Apex з нового Ендлес мода. А. Ось Endless. Ось Endless Shop. У мене є дванадцять тисяч. Тіп, дай я залечу. Ладно, прийдеться трохи, значить, почекати. Я можу купити Corrupted, але я не хочу купляти Corrupted. От просто зачем фармити сто десять відео заради чотириста якихось нещасних коїнів? чотириста. Боже, поки не телепортація, я зараз. Так, я знову в ігрі. Вибираю шапку. Wait. Тисячу хвиль вже чуваки пройшли. Це, походу, найлегша гра. Ну да, це трохи. Це важче, ніж перша гра. Ой, тут, наверное, Hell Hill два. Я візьму. Тільки спочатку. Да, як ви бачите, я вже граю без. Е, як його? Без Скота. Про Скота ми забули і вспомнили про душі. Ще, ще став. Отак. Ну да, один пройшов би, тут їх було троє. Тепер полагаю, одні не задефають це все. Боді оцей вийшов. Яке я ненавиджу просто. Він настільки. А, та ні, його рознесли, звісно, якщо він вийде звідси. Може прийти, ну да. Я що так, що так винесуть.
Якщо я ще й поставлю It's me, no problem. Жодних проблем в нас не буде. Ніколи. Поставлю сюди, щоб просто машини типу виїжджали і вони нічого не дамажили. Ну да, трошки тут не дамажить. нуль, двадцять. Ну просто кулдаун потратив. І ще за двісті якби вкачати. Круто. Е, Тепер отак от поставити. Що нам тут пілікає? Галіма музика. Краще б іншу якусь видумали. Так. Звідки вийде бос? Ні, ще не вийде бос. Походу, шістнадцята хвиля буде бос. Жалко, що, звісно, на кожні десять хвиль бос. Не, ну мафія Фазберкар ще логічно поїхала. Логічніше, думаю, ніхто б не придумав так поїхати, щоб просто в той момент геть нікого не було. Да, Бусічка? Що блимає, бісить тебе? Є. Баунті Хантер Пупет надамажив. Ну і хорошо, що я Дрідбера поставив. Переставив. Модифікатор мінус два відсотки від юнітів макс. Це ще геть нічого не дає. О, ні. Мапа на дві бази. Одразу. Думаю, так ставлю.
І одразу викачую. Одразу ставлю ще одного. Викачую на максимум одразу. Ще одного ставлю. Ще викачую на макс. І збираю вже на пупстарчіку. Боже, я б, наверное, цього продав і переставив цього ось сюди. І поставив пупстарчіку ось сюди. Боже. Що це за музика? Оце важко бувати, бо він хілиться. За тридцять тисяч, якби ще пупстарчику вкачати, було б вообще класно.
Та давай, тебе там є що гатилка сьогоднішній.
Так це ж та сама типу мапа, тільки що додався оцей, оця дорога ще додалась. Ну і тут ще не така дорога була. А так мапа однакова. Бо дивіться, тут же ж все те саме було. Ну да, тільки тут оцього і штуки не було, яка вверх піднімає. Трохи подобавляли, а так мапа типу та сама. Начебто щось подобавляли, а начебто ні.
Півчаса наверное.
Так. Став, значить, виходить одного тут Фаб... мафію Фазбер. І одного тут. А Фазбер мафію.
Привіт, привіт.
О. Все, я знаю, що треба цього продавати. Краще я поставлю тут.
Біля центра калюжі оцей.
Боже, я таке вибрав.
Напротив, напротив.
Так, став, значить, Purple Guy.
Е, то багатоквартирний.
Ставимо ще одного.
То квартири там, там поділені квартири там.
Викачуємо. Викачуємо на макс. Все. А ні. Ще не все.
Чай?
Ще живу.
А що? Ні, то ми самі все брали. Їсти собі береш.
Її не чутно, все хорошо.
Тим часом у нас тут щось проходить.
У нас пішло трохи.
Фух! В останню мить просто добили. Не, все.
Ні, зараз уже не буде.
Тут аби не програти, ще ніцмі ставлю.
Я такий геть голий, мама, на двір вибігав.
Так, викачуємо Іцмі за двадцять тисяч.
Успокойся.
Тепер за двадцять п'ять викачуємо Пупсарчику і за тридцять, як ще викачати Пупсарчику.
У мене з дідьою звали
Ну да, ХП в них багато, грошей дає не, не настільки багато.
Так, там просто дом люди живуть, і вони дві такі, одна більша, а одна маленька. Одна на більшу компанію, а одна на маленьку.
Так. Викачуємо, значить, Дрідбера. Ставимо ще одного Дрідбера. Викачуємо.
Добрий вечір. Бо я розпарився, лежу все. Заспокойся. Нас не чутно, заспокойся, знімай собі.
А?
Так, ще одного Дрідбера викачуємо.
Ні, там такі, типа, як е, чан чи що таке, де з холодною водою ще Окунаться. Я пришлю, ми там окунулись.
Так. Ну ок, значить, якщо тут один є, то ще
А що ви мене тоді не я там саме так.
Ні, ні, я не боюся, що я таке.
одного можна поставити сюди.
Ну, я так е, пірнаю, хоп, і починаю рости піська.
Ну і оцих просто типу як сумонерів і піддеферів.
<laughs> Оце так примерзла. Так ноги тільки намочу і все. Ні, я не пірнаю.
Все теж можна.
Та ну то може, я не знаю, давлення якесь сосуди ті лопать, ви що там.
Боже, як ця кицька бігає.
Я думаю, ні.
Ну, іменно Буся. Ой.
Що?
Впав кудись.
На вулиці?
Я всіх вже поставив? Да, всіх. Ну що, значить, можу бігати точно?
Ой, водяной такой, вода тоді ми були, то зразу прям льод розбивали, окуналися.
Перевірю. Да, все. Bounty Hunter Пупит. Ну так машина ж вийдь. Да, там ще машина є.
Нам тобі треба дуже жирний крем.
О, плюс десять відсотків Tower Cooldown.
Жирний крем.
Боже, я вже стільки всього понабирав. Та ні, все, це мені здається, я вже це не продефаю. Да. Все. Bye-bye. Добре, тоді зараз ще івентові коїни підфармлю.
Я зранку написала, думала, вона казала шість днів, думаю, чи коли. Я думала їх пригласити, а вони не хочуть.
Так. Забираємо, значить, халяву.
Пригласили нас на суші в кафе.
Бо халява, хоч яка вона й погана, але вона халява.
Ну, оце кафе, де ми мали їхати, а я хотіла
Фредді. Ой, Клан Season п'ять кейс.
написала, ви приглашаєте. А я хотіла написати, якщо ви приглашаєте, то підемо.
Чи не відкрив?
А воно поняла, ото ж саме виправляє ото слова, і воно написало не якщо ви приглашаєте, а якщо ви пригощаєте, то ми підемо. А вона, мала, ти така нагла. Я думаю, чого вона таке пише мені, поняли? Ну я ж тоді не питаю, одне лице, я не пише, що вона
Так. Ну, іменно від оцього івента.
то, звісно, при, пригостимо. Я думаю, причому піднімаю Воно виправило. Думаю, а ну ладно, раз вона так каже, то не буду казати, що то воно виправило.
Ні, ну він геть не цей, типу, нічого не коштує.
Тому що воно і в мене на я його виключила.
Чотири перемоги якраз зробимо.
Мені можна виключати.
І в кінці вийдемо на найкращу трейд-плазу профільську.
А вона Word просто все виправляє вже про все виправляє.
Ну ладно, тоді до боса. Ось і вийшов у нас Олімпум Фредді.
Матері дві двісті сорок
Ну і да, зняв п'ятсот таких штук випало. Мені перед тим, як далі грати, треба подивитися, що в мене по квестах.
психолога.
Ну, іменно цих івентових.
То той же ж пише, діловода чи що, поняв? Ще й цих багато дуже. Воно якось.
Добре. Мені лишилось три віна до Про Трейд Плази.
Вважаю, що це воно набагато
Отже, я зараз заходжу ось сюди, в івент.
давати а не бабушку займатися.
У мене є шістсот, Стрімпанк Пас.
Що ти себе кріпиш голову? Все хорошо.
Ні, я заплатять, то заплатять, ну просто як посчитають, що типа там велика сума, і потім почнуть, поняв, що винять
Трошки получив. Ексклюзив пак п'ять забрав, добре.
Залилось все, не кріпи себе, я тобі мільйон раз кажу.
Е, а, один п'ять.
Ні, їй ніхто нічого не сказав, вона переживає вже третій день за це.
І присумонить десять юнітів.
Чого ти переживаєш?
Ну, десять юнітів це не важко присумонить.
Я, я не зробила, я, е, вони сьогодні ввечері,
Ось я вже їх і присумонив.
я приїхала і поїхала, тебе ніхто не не бачив.
А от один п'ять гулять, це виходить шапку п'ять.
Там я теж графік стала перечіпати.
Треба згуляти.
Ми всі діти на шкафчики почепили графік. Провела заняття, дату поставила і я поняла всі.
Я просто хочу найтмерку вибити.
Тобто батьки всі бачать, заняття, вони все бачать, все.
Ще й не бла... Бравлер Фоксі.
Ну, а те, що, звісно, сімдесят занять, і навіть як вони заняття по вісімдесят гривень, то це п'ять шістсот, да?
Значить один п'ять. Добре. Повернусь вже, коли буде бос один. Ось я вже вибрав один п'ять Олімпо Фредді. Що там, що там він? Ну да, бачите, тут якась цікава така мапа. Ой, дуже важка. Мапа, мені здається, треба ставити Purple Guy сюди, бо раз вихід. І типу він буде йти отак, через Purple Guy все рівно.
Та й все, я виходить у цьому в ванні, очі прийшли, поняла, але я вже ввечері не
Вайпон Ендо, я в шоці. Зря я вибрав, конечно, тут Хелмод.
Завтра зранку буду.
Ладно, повернусь, може, коли бос. Все-таки я і далі рухаюсь. Не програв я на Найтмері, бо я і зараз йду на Найтмері. один п'ять Олімпо Фредді. Ендо.
Маріна прислала мені Сливу купили. Посолила
Боже, скільки на тебе треба грошей? А, все, я знаю, за кого я зараз поставлю.
Я знаю, вона знає, як солить,
It's Me буде трохи краще за тебе. І дешевше.
Ні, сві, ну, свіжа.
Ну ось і цей Олімпофред.
Я не знаю, ну хай може кусочок вона там чи залишить,
Е, Коща. Та можна оце поставити мафію Фазбер.
посолить можна. Така гарна була.
Та й так він хорошо стоїть.
Скидки
Є. Ще сумони, вже зустрінемося на цій локації. Ось я вже й телепортую сюди. І піду зараз до Event Pass. Стримпанк именно Pass. І один три зараз обов'язково згуляємо. Просто я це спочатку заберу. Да, я знаю, там ще щось є. Боже! Це просто найгірший дроп, який мені взагалі хоч колись падав. Мені навіть тут секретки випадали. Сім душ. Плюс. Ну, один три добре. Теж на найтмері зараз. Вже зустрінемося боса. Так, ось і вийшов у нас бос, якого ми вже добиваємо.
Людей, поняв, його викашують. Всі хворі, хвости.
Встиг хоча вдарити. Ні. Ладно, back to lobby, зустрічаємося вже в івенті, бо вже відео довго йде. Ось ми вже в цьому івенті.